Я вважаю, що Eurovision Junior дуже важливо для дітей, які просто не уявляють своє життя без музики. Я була малою і брала участь у багатьох музичних конкурсах, і мій характер завдяки цим конкурсам загартувався. Моя мрія здійснилася. Все своє життя, все своє дитинство я мріяла стати співачкою, музикантом. І тому в концерті я хочу показати приклад маленьким артистам, те, що мрії збуваються. Дивіться фінал національного відбору дитячого Євробачення-2016 10 вересня на UA:Перший.